Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Діти, про що цей віршик? Так, про наш прапор. Сьогодні особливий день для українців. Сьогодні день українського прапора, тому я пропоную зробити український прапор. Як ми його будемо робити, подивіться у відео. Ось у нас і вийшов український прапор. Я всіх вас вітаю з Днем Державного прапора України. Бажаю всім щастя, добра і миру. Нехай завжди майорить під Україною жовто-блакитний стяг волі і єдності України.